Добрий день. На Агробазарі будуть сьогодні запчастини по ЮМЗ. На різні. Багато різних. Дивіться. І переходимо до огляду. Розпочнемо з стійка. ЮМЗ 400 гривень. Тут працює, не вимивав. Знайшов і так продаю. Тут все ціле, різьби. Різьби як ви. 400 гривень. Кришка теж 400. Опора 300. Отвори. Тут ця 250. Підварене, отут прихвачене кільце. Лонжерон такий. Тут. Тут все ціле, гарного стану він. Трішки пошкріб нього. Тут те все гарне, вареного нічого нема. Зараз я його покажу, достану. Дивіться, різьби. Тут все ціле. Отут, отут. Ціну видно, 1200. Піддон 700. Помпа 600 гривень. Нюанс, який на роботу не впливає. Далі. Т-150 ЮМЗ, такий стан. Я її і не розбирав. Тут все працює. 700. Далі. У зборі 600 гривень. Шків такий. Дивіться. Стану тут під конус. Знімав з помпи з робочої. 600. Педаль 400. Колонка 1300. У зборі кермо. Під гідравлічну кришка 400. Такий клапан не мив нічого. Такий його стан перемиєте, ще буде ходити. Дивіться. 400 гривень. Піде як і на запчастини. Да він робочий з робочого трактора, тільки не митий. Пара первічного валу. Тут стан такий. 800. Насос перевіряв 600. До клапана ніхто не лазив.
Корпус термостата. Чугунний. Такого стану. Термостата немає всередині. Корпус стоїть, а термостата всередині немає. 450. 200. Там диски цілі. Тут такий стан. Блокировки 500. Муфти блокировок. Добавка 100. За це неодноразово показав все. Тут диск новий. І цей теж новий. Він не працював. Стояв, но не працював. Дивіться. За все 1000. Тут шліци трішки підбиті, даю таку. За цей комплект 1000 гривень. Клинки 1 200, пара 300. Тормозний барабан старого зразку. 700 гривень. Стан. Виробітки тут немає. Зараз перевіримо його. Перевіримо. Перевіримо. Тормозним валом. У мене люфта немає, не знаю, як буде у вас. Шестерня. Всі шестерні перемивав, деякі нюанси я все розкажу, покажу. Шестерня, перша задня. Тут ціна 500. Ціна 500, тут один, де я бачив? Ось якщо бачите. Трішечки є. Ну, працювати буде, 500. Такі шестерні. Дивіться, яка гарна. Тільки-тільки притерлось. Відбиток тільки є. У парі з цією продається. Вони в місці стояли. Такий стан. На вал ходить. Маркування десь тут бачив теж, що ж тут було. На цій маркування штампи стоять, тут щось є. Пара 2000, так як є. За це все у зборі 2000. Далі тормозний 300, 50, ручки по 50. Така шестерня 150 на задню. Шестерня постійного зацепу. Все гарно з нею. Всередині стан такий. Перевіримо зараз.
Все находить, як бачите. Тут все, у мене все нормально, не знаю, як буде у вас на вашому валу. В наявності дві штуки, 801. Шестерня другої передачі. Такий стан. 800 гривень. Полуосьові шестерні. Дві штуки в наявності. І третя десь була ще. 1000. Стан зубів. Дивіться, отут трішки є. З іншої сторони, як бачите, немає. Тут такий стан. 1000 гривень. Первичний. Короткий. Все тут гарно з ним. Різьба є. 300. Такі тормозні старого зразку. Уже перевіряв. Виробітки не тут, не тут немає. 800. Різьба є. Є кількість. Далі форсунки. Старого двигуна Д-48. 600. 100. Можливо, кому окремо потрібно. Ціле. Вали. Такий стан. Підшипника немає, щоб перевірити. Всередині є підшипники. Новою перевіряю, як бачите. Ціну видно. Втулки такі нові. Зі складу забирав. По 200 за одну. Заливна. Із ребристого двигуна з Карпатця знімав. Це що було з нею. 250. Вом. Хтось переварював, да, мабуть, не вгадали, що тут прорізали. 500 гривень. Стан. Переключає, як бачите. Все працює. Кришка фіксаторів такого стану. Нічого відломаного немає. 400. Клапанний механізм. Перемитий. Перемивав сам такий стан. Не вистачає такої, десь згубилася. Ці не встиг перемити штанги. Це все з одного мотора з Карпатця.
Далі центрофуга. Такого стану. 700 гривень. Все у зборі. Різьби такого стану. Дивіться, щоб не задавали питання, все тут ціле. Тут. Все тут на місці. Все комплектом. 700 гривень. Спеціально розібрав. Болти і задні. Болти на задню ступицю. Такі. Все тут з ними гарно. І такі подклинки. За весь комплект ціну видно. Ступиця. Дивіться, МТЗ і МЗ. Всередині все є. Ціла. 800. Редуктор повишених понижених. Наявності 2 штуки. Стан. Люфтить, потрібно підшипники замінити. Тут все гарно. Корпус цілий. 1100. Можливо, кому два треба, буде дешевше. Далі не розповів. Тормозна система на МЗ. По 300 гривень за кожну річ. Болти теж є. Вали. Промежуточний такий стан. Різьбу, мабуть, треба тут поправити, як бачите. Цей дешевше 800. Втулка. Бачите, що з нею. Цей 800. Цей перевіряв, підшипник набивав сюди. Плотно, тугенько стає. 900 цей. Різьба такого плану. Гайки немає, щоб перевірити. Втулка на місці. 900. Цей вал вторинний. Ціну видно. Такий стан з підшипником. Як я називаю, карієсу тут немає. Зараз покажу. На одному, бачите, вон трішки щось там попало, мабуть. Стан гарний, номер такий його. З підшипником 1500. Як ви знаєте, на Агробазарі наложки немає, не буде. Відправка Укрпошта повна предоплата, Нова пошта часткова. Можливо, делівері, хто буде брати багато, буде важеньке, відправимо на делівері. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.